Доброго вечора, ребята. Хочу поділитися по роликом, що я поняла до цього всього. І багато людей щось рішають і питають, кажуть, тобі треба Господь Ісус, щоб тобі допоміг. А каже, а це він є, існує до цього всього житті. А ну ми бачимо, реальне життя є Господь, і Він дає, ми живемо по ньому. Те, що він створив взагалі, і він дає в життя всім шанси. Навіть, як говориться, сліпам дає зріння. Ті, що зріння бачать, то наоборот сліпоті бачать, що люди багато до цього всього внимання. Але люди, коли ті, що були сліпоті і стають зрінні, вони хочуть стати назад в темноті, то що їм так легше, то що вони так затягують, для них незнакоме. Но Ісус дає нам спокійно, дає життя і спасіння постійно. І наша війна могла бути закончена, якщо люди всі слухали Слово Боже, проповідники до цього всього, і було все на благодать. А так люди слухають новості до цього всього.